Одного, що може бути через двадцять-тридцять років.
О, а, ну це так.
Оцей живіт, щоб ви знали, від того, що він вживав пиво. А в пиві є жіночий гормон. І коли чоловік буде вживати жіночий гормон, а у нас в яєчках хлопців виділяється чоловічий гормон, який називається тестостерон. І оцей тестостерон робить нас сильними. Але якщо ми вживаємо пиво,
Ти не знищив.
то чоловіча сила зникає. Але росте жіночий живіт. Грудь росте, жіночий, і бобік всихає. Як ви думаєте, він бобік бачить?
Ні, хіба що через дзеркало.
А що тепер йому треба? Як подивитися на бобіка?
Через дзеркало.
Через дзеркало. Я ця хвороба як називається?
Ожиріння.
Ви знаєте, ще є гірше. В Європі пішло, знаєте, до чого вже пішла Європа? У них там більше пива вживають, ніж у нас.
Так, більше в Німеччині.
В Німеччині вживають сто шістдесят літрів пива на душу населення в рік, а у нас тільки поки сімдесят. І хочу сказати, хлопці, якщо ви будете так споживати цю гидоту, отруту, пивну, то ви можете перетворитися в гомосексуалістів. Скажіть, хто хоче стати гомосеком?
Ніхто.
Ніхто. А знаєте, чому там сорок відсотків шлюбів беруть одностатевих? А оце пиво дає. Через пиво. Через пиво. Тепер ви правду почули? Ти хочеш гомосеком?
Ні.
Ні. А пиво? Тоже вже ні. Бачите, вже людина відмовилася від цієї отрути. Хлопці, а хтось все одно буде вживати, правильно? Бо він дешевий продукт, він такий, як вода. А нам зробили спеціально його таким дешевим, щоб ви пили пиво як воду. Як ви думаєте, що цінніше, вода чи пиво?
Вода. Для організму.
А що п'ємо?
Воду. І сочок.
Це ви мені тут кажете.
І сочок.
А на день народження?
Сочок.
Пиво.
Сочок.
Та там води нема на день народження. Сочок. А імпотентам пиво теж дає. Знаєте, зробили експеримент на щурах. Взяли десять самок і десять самців. І їх кашу з пивом давали. А потім через якийсь час взяли, а ну давай не дамо їм три дня їсти, подивимося, куди побіжуть самки. Голодні, які вже на пиві сиділи. Що ви думаєте? В одному кутку їжа, в другому самці. Куди вони побігли? Не до їжі, до них. А самці як реагували? А вони ніякі. А вони не реагують. Бо коли пиво вживають, вони вже на самців, тобто на самок не реагують.
Бобік висох.
Бобік не то, що висох, вони вже ніякі. Що ви думаєте, зробили ці... Що зробили ці е, самки? Десять штук напали на одного і з'їли.
Ну.
Ви чуєте, яка агресія в них була від того пива? З'їли самця за те, що він з ними нічого не хотів.
А потім взяли, з'їли ще одного. А потім, коли вони всі повздихали, вибачте, помирали, взяли розтин тіла, зробили, подивилися, що з ними сталося, що від чого вони померли. А знаєте від чого?
Печінка.
Дівчата, а там кінська доза жіночого гормону.
Печінка вже.
У вас в організмі, у вас в організмі виробляється естрогена яєчника нуль цілих три десятих міліграм. А в пиві його від десяти в сто разів більше. І в кого ви перетворитеся, коли ви смокчете оцю гидоту? В агресивних кого? Звідки агресія росте? Ви зрозуміли, дівчата? Ви навіть не хочете зараз з цим хлопцем нічого не мати, ви просто кажете, я розслабилася. Бо тому що є реклама «Живе на повну». Оця повна робить що? Що хлопцям б'є по одному місцю, а вам по чому? А ви стаєте фригідними і потім лесбіянками. Так, це все робить пиво, алкоголь. Це все робить ця алкогольна отрута. Просто цю правду не всю нам кажуть. А від чого вона тут? Я вам покажу, дівчата, ще далі. Як ви думаєте, по якому органу людському в першу чергу б'є алкоголь? А ну скажіть, по якому?
Печінка. Печінка.
По печінці? Печінка цирозна, але не печінка перше місце займає. Бачите, яка печінка від алкоголю? От нормальна печінка, а от така, якщо ви будете вживати пиво або шампанське. Або домашнє вино, кажете, а домашнє вино, а воно то саме, бо там є етиловий спірт. А етиловий спірт – це сеча грибків. А сеча грибків – це отрута. вісім грам на один кілограм смертельна доза. От тому печінка розкладається. Але в першу чергу, знаєте ж, по чому б'є? Б'є по мозгам. Алкоголь в першу чергу б'є по мозгам. От дивіться, я беру нервову клітинку. Бачите, нервова клітинка? До кожної нервової клітинки йде капіляр, який несе кисень і поживні речовини. Мікрокапіляр несе поживні речовини, щоб нервова клітинка отримала. Але коли ви тут же траванетеся або шампанським чуть-чуть, або вином, або пивом, дивіться, що відбувається.
Людина вмирає.
Еритроцити злипаються, забивають судинку і нейрон, нервова клітинка не отримує, і це називається кисневий голод.
Тром.
Щоб ви зрозуміли, шановні, на день народження, на вечірки, на Новий рік чи на Різдво, де би ви не були, яку ви де би цю гидоту не вживали, ви алкоголем робите кисневий голод.
Ну.
І коли робиться кисневий голод в мозгах, помирають нервові клітинки. Запишіть, яка норма. Від пляшки пива помирає чотири тисячі нервових клітин. Від пляшки пива помирає чотири тисячі нервових клітин. Бачите, вже показують, що в нас чекає вже друга школа. А ви ще хочете чути?
Так.
А директор сказав, що ви більше сорок п'ять не слухаєте. А ви дивіться, як гарно все слухаєте. Ви б ще слухали?
Так, до кінця уроку.
От бачите?
У них проблема є. Вони з наркотою дружать. А треба їм тепер позбутися цієї наркоти. Я ще три хвилини і на цьому крапка. А своїх дітей...
Та ні, давайте.
Показати вам своїх дітей? Як ви думаєте, вони тверезі?
Звичайно.
А ви батькам всю правду кажете? Та ви що? А про вас батьки все знають? То значить, ви не всю правду кажете? О, бачите, як вас легко можна спіймати? Тут же кажете все, а тут же нічого. От ви такі є, самообманом живете. Не можна так жити самообманом. Воно приведе вас тільки до гріха, і що воно робить з вас? А воно вас розкладає, розчленяє. Просто ви становите радіоактивними вонючками, птушками, ні з ким ви не потрібні нікому. І через двадцять-сорок років все розпадається. І сім'я розпадається. Як ви думаєте, на самообмані довго сім'я проіснує?
Ні. Не.
Прийшов хлопчик, прийшла дівчинка. Давай познайомимося. Познайомилися. І почали один одному таке заливати, якого ще я й такої правди ніколи не чув. Як ви думаєте, вони довго проіснують? Тому правду кажіть. Тому треба спочатку, знаєте, що зробити? Треба кому простити? Хто вас навчив брехати? Ба. Тому прийдіть до батьків, я вам прощаю і обніміть з любов'ю. А ну зробіть таку процедуру, ви подивитеся, як батьки будуть реагувати.
Ну, скажуть, що
Вони в шоці, що з дітьми?
скажуть, що дурниці.
Прийшли з школи, і ви кажете, я вам, батьки, прощаю, давайте я вас обніму, і з цієї хвилини я буду жити по правді. Що сталося?
Та ма- мама тачку бере.
А друге, кому ви повинні простити, знаєте, кому ви повинні простити? Всіх, хто вас обманув. Ви пишіть вечором весь клас свій, всіх родину, всю вулицю, хто вас обманув, а потім їм всім простіть, що вони вас, що вони вас так підставили, а потім знаєте, кому третьому треба, третя порція, кому треба попро- попрос- попросити прощення, пробачення, знаєте кому?
Себе, себе, собі.
Ні. А кого ви обманули? А це дуже велика люди, да? От всіх нагадайте і всім попробачте. Вибачте, що я тебе киданув, тебе обманув, тебе підставив, а тобі, так сказати, не так думав. І четверте, знаєте, кому треба простити ще? Саме важче це собі.
Що я собі все пробачаю.
І все, і з завтрашнього дня я пішов і точно піду, і покаюся, і буду жити по правді. А воно так важко живеться, да? А як ви думаєте, коли легше живеться, по брехні чи по правді?
Правда?
По правді. По брехні легко далі жити, але укорочується життя і потім совість тебе гризе. Слухай, а скільки так жити можна? Слухай, якщо я обманув, то й мене обманули. Ви думаєте, дівчина? Як ви думаєте, хто більше обманює, дівчина чи хлопець?
Дівчина!
Хлопець, дівчина, а ви відчуваєте, як він, як він тут от таке несе? А як ви думаєте, а хто більше переживає на побачення, хлопець чи дівчина? На першому. Дівчина. Хлопці, а ви що скажете?
На, все одно.
Так, все, я не туди пішов. Коротше, від сто грам горілки помирає десять тисяч нервових клітин, запишіть.
А від лікаря?
десять тисяч. Тобто я стаю на другий день тупішим на десять тисяч. Тупішим! Шановні, ви вчитеся для того, щоб ставати тупішими чи розумнішими.
Розумнішими?
А від пива стаєте тупішими на чотири тисячі. Мало того, що й стаєш потім імпотентом. Мало того, що й стаєш, може, через двадцять років орієнтацію міняєш. Так, пішли далі. Дівчата, у вас є одна клітинка, яка ніколи у вас не відновляється. Знаєте, як вона називається? Це з Росії. Оце ви так на вечірках буваєте. Буває так, що ви так любите? Після третьої.
Я раз бачив таке.
Чуєте? А після десятої дивіться, що у вас буває.
О, да, я бачу це теж.
Ви згадали? Ні. А хто згадав і опустив голову. Було таке. Хочу вам сказати, якщо у вас таке було, значить організм має рефлекс. Краще цю гудоту куди?
Виплюнь.
Чим туди, і потім, щоб десять тисяч я став тупішим. Це нормальне явище. Бачите, що організм каже, коли ви отруту туди кидаєте? Вона каже, це гидота! На тобі туди, а ви все одно туди прете. Як це так не можна? А ну давай ще раз. А ну давай ще раз. І на десятий раз ти вже така, як треба. Яка? Вже стала п'яничкою. Скажіть, кого вже нема такого явища? У вас вже нема такого явища?
Ні, я я не.
Значить, ви вже хто? П'янички.
А якщо вже вже не п'єш, то
А якщо вже не п'єш, то ясно, що нема нічого. Дивіться, що таке далі. Я не буду. У вас є, дівчата, оце останню фразу, яку я хочу, щоб ви запомнили раз і на все життя. У вас, коли ви народжуєтеся, коли ви народжуєтеся, дівчата, ви народилися, вам Бог і природа дає зразу весь комплект яйцеклеток. Знаєте, що це таке?
та.
У ваших яєчниках є яйцеклетки, з яких може бути що? Дитина.
Та, ембріон.
Правильно. От давайте уявимо, дівчата. Правий яєчник – оце ваша вся аудиторія. Уявили? Хлопці, побачили, який в них яєчник? Це уявили. І в вашому яєчнику праві сидять оце яйцеклетки, оце всі. Уявили? Так, кожна яйцеклетки може бути що? Що може бути? Дитина. І ви з кожної яйцеклетки й народилися. Яйцеклетка плюс сперматозоїд зробилася дитина.
Ембріон.
Як ви думаєте, на Новий рік чи день народження, чи на Різдво, ви взяли чуть-чуть траванулися алкоголем? Шампанським чи вином?
Вони відмирають.
Як ви думаєте, цей алкоголь, етиловий спирт, цю жирову оболонку, яка є навколо яєчника, попаде сюди?
Так. Так.
А спирт розчиняє жир і доходить як до себе додому.
Так.
Ну, перший тост за що п'ємо?
За Новий рік. Привіт, мой світ. Алкоголь підходить до першої яйцеклетки і робить її ще з приветом. Потім каже, привіт, мой світ, другий тост за дружбу і п'єм з приветом. Третій за любов, давай з приветом. Четвертий за мужика. Ого. І от якась частина яйцеклеток після вечірки осталась яким? Привіт. Як ви думаєте, дівчата, наступний день яйцеклетки ці з приветом виходять з вас? Як ви думаєте, виходять чи не виходять? Чуєте, у вас одна яйцеклетка в місяць виходить. Це ви знаєте? То може з приветом всі вийти? Ні. А вони так і залишаються. І от так, наприклад, через десять років виходите ви заміж. Ну, двадцять два, двадцять п'ять, я і вийшла. Як ви думаєте, яка перша яйцеклетка виходить, з приветом чи здорова?
З приветом.
Завжди з приветом. І що ви думаєте, біжить сперматозоїд, а тут з приветом. Що на букву Д народиться?
Даун.
Не дав, дитина! Але правильно, дебільна з даунським, а я вам покажу їх.
Ну даун це, ді... це діагноз.
Що не надо? Вживати алкоголь можна, а подивитися наслідки, що ви народите, не можна.
Да, даун це хвороба.
Ви хочете правду бачити?
Так.
Ну от дивіться.
О, так. Ну це сенс.
Чуєте? Оце з привітом. Оце ті сто грам, які сказав. Ви знаєте, є такі, що от є, є товариші і кажуть, а я сьогодні не буду. Він каже, то ти що, хворий? Що ти не будеш? Травитися. Ви знаєте, коли я в таку компанію попадаю, по-перше, я в таку компанію не йду, бо не можу дивитися, як травляться. А що там робити, коли там труються? По-друге, коли ти прийшов і кажеш, а я живу тверезо.
Так на тебе дивляться.
А вони на тебе дивляться, як на білу ворону, да? І кажуть, хто ти такий? Хто ти такий, кажуть?
Да.
Кажуть, або ти велика падлюка, або хто? Баптист, або ще хто? Сектант, або ще хто хворий. Я кажу, ви знаєте, я біла ворона. Мені краще бути білою вороною, чим п'яною свинею.
Або спортсмен.
Або спортсменом. Ну спортсмен ніколи не повинен вживати, як ти пиво. Оту гидоту, оту сечу. А ви знаєте, я зараз покажу своїх спортсменів. Щоб ви побачили, що є нормальні спортсмени. Але подивіться ще, хто народжується. От, наприклад, такий народився. А ви гляньте, бо це дійсність. Оце мені дали патологоанатоми, вони просто взяли його в колбу, поставили і кажуть, покажіть дітям, що народжують. Ті, що чуть-чуть травляться. Це не алкоголіки, це нормальні люди травляться чуть-чуть, бо алкоголь попадає в яйч... яєчник, дівчата, і яйцеклетку деформує. Хочу вас об... Дівчата, хочу вам сказати, поки не народите останню дитину, ви не маєте права труїтися алкоголем. Ви почули мене?
А ви як? сімдесят відсотків батьки кажуть, давай, доця, ти вже виросла, давай, п'ятнадцять років, давай чуть-чуть можна. І що ви? А вам, вам цю правду показувала? Якби вона показала, от дивися, доця, або вино і от такий результат, або вода, і ти будеш такий, як ти є. То я думаю, після цього ви б подумали, вибір був би у вас. Вам вибору не дають. Вам кажуть, або ти травишся, ти культурна петуща, або ти алкоголік, бо ти не, вж... не вмієш вживати і не знаєш свої міри. А коли от такий без мозгів, або чудо-юдо, або такий без них. Як ви думаєте, коли без ніг, що каже спеціаліст тоді? Це в УЗІ подивилися, о, слухайте, у вас живот в череві є дитинка, тільки вона без ніг. Що скаже лікар? Що зробити? Аборт. Ви знаєте, скільки абортів у нас в рік?
О, багато.
двісті тисяч. Ви чуєте? Це офіційно, а неофіційно шістсот тисяч. шістсот тисяч абортів. А у нас приріст населення, а у нас націю зменшується. Зменшується кількість населення щороку на двісті тисяч. Чуть-чуть шампанського, без ніг, аборт і нема дітей. А ми кажемо, що ми такі хворі? Що ми бідні? Бо дурні. А що дурні?
Бо бідні.
Ні, бо вживаємо алкоголь. Ви поняли? І тупішими стаємо кожних десять тисяч із кожних сто грам горілки. Яка ж в тебе норма сто грам горілки? Ви чуєте? Я тупішим стаю на десять тисяч і це нормально. Та не будьте такими. Я хотів, щоб ви вийшли з цієї школи, пішли в вуз, вивчилися, стали нормальними, потім приїхали в цю школу ще й подякували. А ви тепер що будете робити? Згадуєте, як у вас випускний буде який? Ви скажіть, у вас випускний буде з алкоголем чи без?
То не випускний, то ранок після випускного.
То ранок після випускного з якими п'яними очима? І я буду дивитися на то сонечко. Я не знаю, чи я ще його побачу. Ну то, що я буду п'яний, це точно. Слухайте, хто вам це сказав? Я не знаю, де влада тут сільська, де громада є, де батьки, які знають, що до вісімнадцяти років вам заборонено вживати. До вісімнадцяти років повинні всіх батьків штрафанути адміністративно за те, що бать... дітей своїх споюють алкоголем. До вісімнадцяти ви знаєте, що законом заборонено?
Так.
Знаєте. Але все одно на випускному вам скільки років буде?
сімнадцять.
Скільки?
сімнадцять.
сімнадцять! Вам вісімнадцять ще не було. Ох, як ви хочете зразу вісімнадцять?
Ні, я такі ж.
Буде, знаєте, коли буде випускний, мені вісімнадцять, я... Я би вам не рекомендував. Бо дивіться, що може бути. То, що ви побачили і хлопцям, і дівчатам, вживати не можна. Ви це почули тепер мене? А тепер покажу дітей, до побачення. Чи вже тікати?
Ой, вже, вже.
Все.
Все.
Ні, то давайте ще. Покажіть.
Давайте ми розпізнимося.
Нічого. Чого почекаємо?
От бачите, пане директор, ви кажете, тут і не пускають. Ну я хотів, ви будете тепер тверезими?
Ви підете в церкву? А я хотів подивитися там запись, хто перед Богом, бо ви переді мною вже нічого не скажете, а правду перед Богом скажіть. А ну зробіть такий. На випускний, після випускного, аж поки не народжу дітей, я не буду травитися алкоголем. А ну я хотів би побачити. Що ви скажете, а от хто має сміливий крок, то це зробить. Я не вживаю, в мене діти тверезі, теж не вживаю, але покажу дітей, бо тому що це позитив, треба хоч позитив показати. А то весь негатив тільки показує. Дивіться, в мене доця, її звати...
Twenty-two, Orovets Oksana from Ukraine.
Бачите, як її звати? Ви мене поняли, як мене звати?
Шан.
Мене звати Юрій Григорович Оробець. А це мене доця Оксана Оробець. І вона на чемпіонаті де? Світу!
В Сербії.
Не України.
В Сербії.
А в Сербії відбувається чемпіонат світу. Всі країни світу приїхали. І от вона дає свій номер. Вона стала двічі разом, двічі ставала чемпіонкою світу. Це такий вид є. Краса тіла і танець. І разом називається фітнес. Такий вид спорту. Не курить. І не травиться пивом. Ні вином, ні шампанським.
Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, and sometimes I feel you.
А я покажу ще сина.
Давай.
Бо я бачу, що можна довго показувати вам.
Якщо маєте ще картинки, то...
Григорович, з нами дзвонять.
Якщо маєте що? У мене син тверезий, ще й холостяк.
Карти... Картинки.
Дівчата, а він хоче... Да, це ви точно сказали, він хоче тверезу дівчину. А ви які?
Березі.
Та, до обіда.
Добрий день, ми вже їдемо. Ми в Залукві не...
Ви бачили таке? Танцюють всі. Оце Максим, це мій син. Він чотири рази ставав чемпіоном світу. Як ви думаєте, він вживає алкоголь?
Добре.
Ні.
А курить?
Добре, я зараз до вас забіжу, і ми їдемо до Галича, я зараз забіжу, ми ж з Залукви дзвонять, сюди поміняють.
А спортсмени не такі, як отут у вас футболісти, після тренування пивка.
Ну, от діти не пускають.
Ну, мені не подобається цей сюжет, бо їм сказали телебачення, ставте то, що є.
Ну. Ну.
Але от він танцює всі, виступав, ну пішов, хотів на цей реалізувати себе в танцях після фітнесу.
Добре, добре, добре. Добре, дякую. Вже біжимо, вже їдемо.
Леді Гага. Ти що, папараці?
Добре, добре. Добре.
Він відкрив свою студію танця.
Добре, та я виключу, би тут сидимо. Я... Добре, вибачаюсь. Давай, все добре.
Це папараці, Леді Гага, папараці.
Так, ну що, побачили?
Так.
Я розумію, що можна багато показувати. Вам